Доброго дня, громадське телебачення Європи. Сьогодні ми завітали на акцію, організовану Посольством України в Чеській Республіці, майстер-клас писанкарства для дітей. Що ти малюєш на писанці?
Я малюю те, що мені приходить в голову, те, що, ну, по своїй фантазії.
Так, тому, хто подобається вам, якому ви подобаєтеся, можна подарувати. Це означає червоний колір, це любов, любов до життя, продовження всього хорошого, щоб ви були щасливі і ті, кому ви вручаєте. Так що писанки дуже велике значення мають, це оберіг від усього недоброго.
Ну, я колись моєї бабусі малювала крашенки, але ще ніколи писанки не малювала.
Угу. А ти тут багато вже писанок намалювала?
А я намалювала вже три.
Три. Ну, в тебе ти сьогодні мега продуктивна. А скажи, що ти зображала на своїх писаночках?
Я робила крапанку, отам, потім ще малювала горобину, і потім я щось уподібне такого робила.
Крапанку. Угу. Ага, дуже красиво. А вдома з батьками малюєш перед Паскою писанки?
Та, писанки ні, але крашенки малюю з батьками, з друзями також.
От, угу, зрозуміло. Зрозуміло. А скажіть, а ви подруги чи ви тут познайомились?
Так. Так.
Давно знаєте одна одну?
Ми в Словаччині познайомилися.
Ще у
Ага.
Ми народились.
Львові, скільки нам 2 роки було нам, і ми у Львові ходили в центрі разом.
Зрозуміло. Ну, добре, дякую дуже, дівчатка.